Станція швидкої та невідкладної медичної допомоги незабаром відзначатиме сімдесятиріччя з дня заснування. За цей час тут відбулось чимало змін як в плані осучаснення обладнання, так і оновлення рухомого складу. В Івано-Франківську на двісті тридцять тисяч населення є дев'ятнадцять бригад швидкої допомоги. Для порівняння, у такому ж польському місті їх лише вісім і роблять вони по чотири-п'ять викликів на добу. Невеликий відсоток наших городян час від часу висловлюють незадоволення роботою швидкої. Чому, з'ясовувала Галина Філіпова.
Основним завданням персоналу станції швидкої та невідкладної медичної допомоги є надання медичної допомоги на догоспітальному етапі. На жаль, від п'яти до десяти відсотків громадян вважають, що карета швидкої – це поліклініка чи соціальна служба на колесах. Кількість звернень на тисячу мешканців Івано-Франківську складає чотириста дві цілих дев'ять десятих, по Україні – двісті дев'яносто один. Близько трьох тисяч викликів в рік по Івано-Франківську є необґрунтованими.
Хворого немає на місці, не відчинили двері і так далі, і так далі. Тобто це фактично одна бригада в рік працює в холосту.
Вартість одного виклику становить більше двохсот гривень. Перемноживши на три тисячі, одержимо чималу суму у гривнях, яка просто вилетіла в трубу. І це попри те, що середньодобове навантаження на одну бригаду швидкої складає по Україні дев'ять викликів, в Івано-Франківську – чотирнадцять. В це число входять зовсім непрофільні виклики тих хворих чи заклопотаних людей, які спокійно можуть звернутися до сімейного лікаря, поліклініки, соціальної служби чи психолога.
Причина виклику – головні болі. Розумієте, голова болить три дні, в якийсь момент людина вважає, що потрібно, щоб приїхала швидка допомога, вона їде, а в той момент є Д Т П, в той момент є падіння з висоти, утоплення, і бригада зайнята абсолютно невласти-, виконанням невластивих їй функцій. Внаслідок чого ми там, де треба, ми спізнюємося.
У тій же Польщі за невиправданий виклик за законом штрафують в еквіваленті на триста доларів. В Івано-Франківську за дев'ять років з двадцяти адмінпорушень були оштрафовані лише дві особи. Розмір штрафу до п'ятдесят однієї гривні. Першими, хто відповідає на прохання про допомогу, є фельдшери-диспетчери. Терміновими вважаються виклики до дітей до першого року життя при болях у животику чи високій температурі.
На терміновий виклик наша бригада виїжджає до однієї хвилини. Це виклик на вулицю, Д Т П, виклик у громадське місце, виробництво, виклики, які викликані отруєннями різної етіології, пологи, а також ускладнення вагітності.
Шановні городяни, будьте ввічливі при спілкуванні з працівниками швидкої та невідкладної медичної допомоги. В той час, коли ви нецензурно лаєтесь, погрожуючи диспетчерові, втрачається дорогоцінний час і можливість допомогти людині, яка дійсно потребує швидкої та невідкладної медичної допомоги.